Цього тижня Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, яким буде уніфіковано адміністративні процедури, щоб громадяни та бізнес мали однаковий алгоритм відносин із державою. Такі зміни наближають вітчизняне законодавство до європейських норм.
Простою мовою, це коли чиновники на різних рівнях, вони неаргументовано футболяють наших громадян тими чи іншими відмовками. Завдяки цьому законопроекту будь-який такий процес вони мають аргументувати. Тобто момент оскарження в тебе виникає на початковій стадії відмови, а не безпосередньо за наслідками судового рішення. Тобто з точки зору суспільних відносин, відносин держави і громадянина, це такий законопроект, який змінює все докорінно.
Це нова філософія, це така тиха революція в реформі державного управління, коли ми виконуємо 41 статтю Хартії про основоположні права людини, що громадянин і особа має право бути вислуханий, має право на справедливий, неупереджений розгляд своєї справи.
Ми його доводимо до логічного завершення, не в останню чергу завдяки нашим партнерам, які підказують нам, де все-таки треба виправити ці речі для того, щоб в нас в країні в адміністративному праві працювала презумпція невинуватості. Тому що важливо довести те, що спочатку потрібно довести правопорушення, і тільки тоді, якщо воно доведене, потрібно його спростовувати.
Прийняття законопроекту дозволить виконати умови Меморандуму про взаєморозуміння між Україною як позичальником і ЄС як кредитором, підписаним 16 січня 2023 року, який містить узгоджені сторонами умови щодо отримання Україною макрофінансової допомоги у сумі 18 мільярдів євро.
У першому читанні парламентарі віддали 318 голосів за внесення змін до 200 законодавчих актів. Верховна Рада прийняла за основу та в цілому законопроекти, які спрощують ввезення в Україну товарів військового призначення, зокрема засобів радіоелектронної боротьби. Відповідні документи вносять зміни до податкового та митного кодексів.
Запропоновану комітетом редакцію законопроекту. Цей законопроект присвячений звільненню від оподаткування тепер вже митними зборами радіолокаційних приладів. Але крім цього, ми також запропонували в цьому законопроекті звільнити від оподаткування митом товарів за відповідними кодами, що виготовляються з полімерних листів. Мова йде про плити для бронежилетів.
Норма стосується звільнення від сплати податку на додану вартість не тільки ввезених радіолокаційних приладів, а і тих, які будуть вироблятися в Україні.
Голосуємо, звичайно, "за". І робимо все можливе, ті, хто не воюють в цьому залі, щоб такі закони приймалися раз і назавжди по відношенню до всіх видів важливого обладнання для оборони.
Згідно із змінами, оподаткування не застосовуватиметься до товарів для потреб безпеки і оборони, які отримують правоохоронні органи, Міноборони, Збройні сили України.
Це те, про що нас просили військові, і це вкрай необхідно для безперешкодного ввезення. І ці підприємства, які займаються виробництвом і також ремонтом, вони будуть мати право Без мита ввозити запасні частини до приладів радіоелектронної боротьби. Це надзвичайно вкрай необхідно для пришвидшеного ввезення і підтримки тих підприємств, які сьогодні ремонтують, а також в Україні і є своє виробництво приладів радіоелектронної боротьби, але для цього потрібно запасні частини.
Ці два законопроекти спрощують систему оподаткування та систему розмитнення радіолокаційних приладів для наших Збройних сил. Це саме ті прилади, які дозволяють захищати небо над Україною. Окрім цього, спрощена система розмитнення плит для бронежилетів.
В Україні легалізували медичний канабіс. Рада в другому читанні ухвалила відповідний законопроект. Документ регулює обіг канабісу у медичній, промисловій та науковій діяльності.
Рада з другої спроби в цьому скликанні, а взагалі за останні 6 років все ж таки спромоглася прийняти цей дуже важливий закон по легалізації медичного канабісу. Ще раз хочу підкреслити, щоб не було ніяких інсинуацій і маніпуляцій. Це мова йде тільки про медичний канабіс. Ніяких варіантів покурити чи щось поїсти не буде. Це рекреація заборонена напряму законом.
Препаратів на основі медканабісу ще до початку повномасштабного вторгнення потребувало близько 2 мільйонів українців. Нині, за даними пацієнтських організацій, таких людей близько 6 мільйонів.
Назву дві важливі цифри. Більше 70% українців, населення нашої держави, підтримують легалізацію медичного канабісу в лікувальних цілях. Ми говоримо про більше як 6 мільйонів пацієнтів різного гатунку. Це важкохворі пацієнти, онкохворі, цивільні з ПТСР, військовослужбовці, наші герої, які потребують цього щодня. Дуже важливо говорити про пріоритетність.
Мені здається, що наше суспільство вже давно зрозуміло, що ми сьогодні говоримо в Верховній Раді лише про ліки, які допомагають тяжкохворим, тим людям, які мають важкі хвороби, такі як онкологія, епілепсія та інші неврологічні хвороби, а також додалися до цієї пацієнтської групи ще й люди з різними психологічними розладами внаслідок війни.
Закон вводиться в дію через півроку після його оприлюднення. У четвер вітчизняне законодавство поповнилося трьома міжнародними документами. Серед них і приєднання України до договору про дружбу та співпрацю у Південно-Східній Азії. У результаті цього рішення наша країна вперше стане учасницею багатостороннього та багаторівневого механізму співпраці Південно-Східної Азії. Це дасть змогу створити додатковий майданчик для консолідації міжнародної підтримки та протидії наративам держави-агресора, заручитися підтримкою країн-членів АСЕАН під час голосування резолюцій в ООН та на інших міжнародних майданчиках стосовно України.
Ми там були парламентською делегацією, і це дійсно один з майданчиків, де Україна може бути Не просто представленою, а й достатньо успішною. В нас дуже серйозні торгівельні стосунки з цими країнами, і з В'єтнамом, і з Таїландом. Дуже багато чого з Індонезією відбувається корисного. І, звичайно, багато з нас знає про Сінгапур як про взірець, як реформувати країну. І, до речі, представники саме Сінгапуру готові щедро ділитися цим досвідом і на рівні міжпарламентської діяльності також.
Цього тижня парламент призначив нових членів Рахункової палати. Депутати обирали серед 25 претендентів, що взяли участь у конкурсі.
Усі кандидати пройшли спеціальну перевірку. Проведено співбесіди з кандидатами. При цьому вперше з метою прозорості заходів конкурсу забезпечено пряму трансляцію співбесід на YouTube-каналі Комітету з питань бюджету.
Новими членами Рахункової палати стали Ольга Піщанська, Єлизавета Пушко-Цибуляк, Сергій Ключко та Кирило Клименко. Таке рішення підтримали 247 депутатів. Рахункова палата має складатися з 13 членів, однак наразі до її складу входять 8 осіб. Після звільнення Валерія Пацкана орган фінансово-бюджетного контролю не має затвердженого керівника. Спікер парламенту Руслан Стефанчук вніс подання на призначення головою Рахункової палати Ольги Піщанської.
Комітет з питань бюджету провів засідання комітету і рекомендував Верховній Раді України призначити на посаду Голови Рахункової палати члена Рахункової палати Піщанську Ольгу Станіславівну.
Голосування за призначення керівника головного органу фінансово-бюджетного контролю відбудеться вже в ході наступного пленарного засідання. Також цього тижня у парламенті визначилися із представником президента у Верховній Раді. Ним стала народна депутатка від фракції «Слуга народу» Галина Михайлюк. На цій посаді вона замінила Федора Веніславського.
Шановні колеги, у нас є
Водночас Михайло Соколов склав присягу народного депутата та увійшов до складу фракції «Батьківщина».